Всім привіт, мене звати Роман Кирилович, я співзасновник компанії Franch і компанії Franch A I. Ми займаємось франчайзингом і в нашому напряму по A I вчимо українців використовувати штучний інтелект в своєму бізнесі. Серед наших клієнтів такі бренди, як Розетка, Нова Пошта, Галя Бауна, Львівські круасани і багато інших. Я хочу дати вам відгук після досвіду роботи з командою Цибульський Agency. Що я можу сказати? Ми працюємо з ними по всіх наших напрямах, і по франчайзингу, і по штучному інтелекту. Дуже задоволені насправді. Що подобається, це системність роботи. Ти бачиш, що там працює дійсно команда, що це не там одна людина. І це насправді приємно, це дає результати, вони швидкі, вони дійсно слухають клієнта і прислуховуються до тих порад, вони намагаються розібратися в твоєму бізнесі. Наприклад, ну, франчайзинг не є таким простим видом бізнесу, і це ми перший клієнт з такої сфери у, у команди Цибульський Agency, але насправді дійсно за ці місяці, які ми працюємо, ми бачимо результати, ми бачимо те, що вони не тільки прислуховуються до наших там порад, але і намагаються дати нам той результат, який у нас, який ми хочемо, тобто певну кількість лідів, або певну якість, або вихід на різні ринки. Отже, друзі, можу щиро порекомендувати працювати з компанією Цибульський Agency по таргетованій рекламі. І я бажаю щастя і успіхів вашому бізнесу.